Це найсмачніший пляцок в моєму житті. Снікерс, шоколадні коржі дуже ніжні, а крем і начинка – це щось неймовірне. Готуємо. В посуд кладемо борошно, какао, цукор, ванільний цукор, сода і сіль. Перемішуємо. Сюди ж яйця, кефір, олія, м'яке масло, оцет і змішуємо до однорідності. Випікаємо. Далі крем. В сотейник молоко, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль перемішати і на маленький вогонь помішуємо до закипання. Ще плюс двадцять секунд і знімаємо. Накриваємо плівкою до охолодження. Масло кімнатної температури збиваємо до пишності, по ложці додаємо схолонувший крем. Збиваємо. Арахісовий прошарок. Печиво та арахіс товчемо чи ламаємо і змішуємо. Масло кімнатної температури збиваємо до світлої пишної маси. Додаємо по класиці варену згущенку. Я ж вирішила додати наповнювач іриска від Делісія, де придбати відмітила в тексті. Додаємо поступово, збиваючи до однорідності. Далі сиплемо печиво і арахіс, ще коньяк і перемішуємо, збираємо пляцок. Корж низом доверху, половину крему, далі арахісова маса, втрамбувати трохи, знову крем і другий корж. Зверху полити глазур'ю, як приготувати, залишила в описі. На ніч ставимо в холодильник і смачного!